Eskaro Group AB. З цим ім'ям на європейському ринку лакофарбової продукції пов'язується бездоганна якість, високі стандарти екологічної безпеки та ефективності виробництва. Підприємство входить до складу міжнародної групи компаній Eskaro Group AB Sweden. На заводі виробляються інтер'єрні, фасадні та структурні фарби, декоративні шпаклівки, акрилові емалі, дверозахисні засоби та лаки, ґрунтовки власних торгових марок Eskaro Aura, Eskaro Wood, Kapral і Грувер. Усього понад 200 найменувань. Аура Fasadexpo та Silicon Plus від Eskaro. Фарба Аура Fasadexpo ідеальна для нерівних і пористих поверхонь. Вона створює атмосферостійке, еластичне, паропроникне захисне покриття, яке не перешкоджає природньому диханню поверхонь. Ідеально підходить для проведення комплексних ремонтних робіт. Аура Fasadexpo – це універсальна фарба для фасадів та інтер'єрів, яка має високу покрівність та атмосферостійкість. Ідеальним поєднанням із фарбою Аура Fasadexpo стане добавка Silicon Plus. Silicon Plus – це водовідштовхувальна добавка, яка створює на обробленій поверхні так званий ефект самоочищення, тобто надає водовідштовхувальні властивості вододисперсійним акриловим фасадним та інтер'єрним гладким і структурним фарбам для мінеральних поверхонь. Застосовується для зовнішніх і внутрішніх робіт. Добавка Silicon Plus поліпшує експлуатаційні властивості фасадної акрилової та інтер'єрної гладкої і структурної фарби, підвищує її атмосферостійкість і збільшує термін служби лакофарбового покриття, знижує забруднення поверхні завдяки ефекту самоочищення, запобігає появі та зростанню грибка, цвілі, моху на пофарбованій поверхні. Рекомендована витрата добавки на 9-10 літрів фарби: додається одна пляшка Silicon Plus ємністю 0,3 літри. Фарба випускається у двох базах для зручності тонування. Біла база, інакше база А, використовується нетонованою або застосовується для тонування у світлі пастельні тони. Прозора база, база TR, використовується тільки тонованою та призначена для тонування в темні насичені кольори. Надалі можливе перефарбування поверхні водно-дисперсійними акриловими, латексними, гладкими і структурними фарбами для мінеральних поверхонь. Аура Fasadexpo ідеально підійде для вашого будинку, а унікальна добавка Silicon Plus допоможе зберегти ваш фасад сухим і чистим.